Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Скажіть, що вас привело до нас? Таких гарних, таких красивих, таких українських. Ану, дівчатка, розказуйте, що сталося?
У Золочівській школі номер чотири е, всі учні і батьки е, долучилися до акції е, «Замість квітки допоможи солдату». Кошти, які планували витратити на квіти, зібрали у скриньку для військовослужбовців у зоні АТО. Просимо прийняти від нас на
І скажіть, яка там сума?
Три тисячі триста сорок чотири гривні.
чотири гривні.
Я вам дуже вдячний. Я так розумію, що потрібно якісь дати вам документи про те, що ми прийняли ці гроші. Чи краще на цю суму вам показати потім розрахунок, що ми закупили?
Ну, краще.
Я вам, я вам, дітки, я вам хотів би подякувати і сказати про те, що навіть кожна крапля то б'є камінь, а кожна гривня піде в нашу перемогу і зміцнення нашої обороноздатності. Так?
Ми дуже вдячні нашим військовослужбовцям за їхню відвертість і боротьбу за Україну. Слава Україні!
Мало.
Я хочу, щоб всі повернулися з війни. Я хочу, щоб мій тато повернувся з війни. І я хочу, щоб було все добре в Україні.
Ми обов'язково ці, ці ваші шедеври передамо з нашими воїнами, які найближчим часом будуть їхати на ротацію. І повірте, це настільки нас морально підтримує і надає нам сили, що навіть даже бронежилети не рятують нас так сильно, як рятуєте ви, діти, вашою допомогою і підтримкою.
Україна гордиться нашими військовослужбовцями.
Дякую. І ми гордимося, що у нас такі патріоти ростуть. Такі гарні, сміливі і сильні. Дякую вам.
Дорогий солдате, дякую, що, що, що оберігаєш нас і Україну. Молюся за тебе. Повернися додому
Живе.
живим. Слава Україні і слава героям!
Дякую колективу, дякую дітям, дякую всім, хто відгукується. Повірте, з таким народом ми непереможні.
Золочів нет.